Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу нагадати, кому ж з 1 жовтня 2022 року слід очікувати на підвищення пенсії. Ми пам'ятаємо, що з 1 жовтня у нас буде ряд змін, будуть збільшені, наприклад, мінімальна заробітна плата у нас зросте до розміру 6700 гривень. Також двом категоріям пенсіонерів потрібно підготуватися до того, що їм з 1 жовтня перерахують пенсії. По-перше, це стосується тих пенсіонерів, хто досяг 75 років, та тих, хто має достатнього стажу. Тобто для жінок це 30 років страхового стажу, для чоловіків 35. Про підвищення з 1 жовтня 2022 року пенсії заявила заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак. З жовтня до програми підвищення доходів, ініційованої президентом, включать близько 1 мільйона 676 тисяч пенсіонерів віком від 70 до 74 років, розмір пенсії яких становить до 10 тисяч 340 гривень. Їм щомісяця будуть доплачувати по 300 гривень. Так що після підвищення загальний розмір пенсії не перевищував 10 тисяч 340 гривень. Наприклад, якщо пенсіонер, якому понад 70 років, отримає пенсію у розмірі 5, 4 чи 6 тисяч гривень, то вже з наступного місяця йому виплачуватимуть 6300 гривень. Ще одна категорія, хто отримає збільшення, це пенсіонери віком від 70 років, які виконали вимоги щодо стажу та отримують менше як 3 тисячі гривень. Їхня пенсія збільшиться до 3 тисяч гривень. Тобто це пенсіонери, які мають повний страховий стаж, чоловіки 35 років, жінки 30 років. При цьому, якщо у вас немає необхідного стажу, пенсіонерам віком від 70 до 80 років встановлять мінімальну виплату у розмірі 2500 гривень. Пенсіонерам віком від 80 років буде мінімальна виплата у розмірі 2600 гривень. От таке підвищення пенсій у нас очікується з 1 жовтня 2022 року. Хочу нагадати, що з 1 грудня 2022 року зросте також розмір мінімальної пенсії. Він буде становити 2093 гривні. На даний момент з 1 липня розмір мінімальної пенсії у нас становить 2027 гривень. Відповідно, розмір максимальної 20 270 гривень. Якщо у вас є якісь питання стосовно пенсій, які потребують юридичних консультацій, будь ласка, звертайтесь, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.